Всім привіт, танкісти, на зв'язку Los_2k, і в сьогоднішньому відео я відповім на актуальні запитання під час стрімів у TikTok, а саме запитання, як же скачати гру Tank Company на телефон та на ПК у 2025 році. Колись я вже записував відео, але воно залишилось на старому YouTube каналі. Зараз я перейшов повністю на україномовний контент, тому я зробив нові канали. Рекомендую підписатися, поставити лайк, тим самим ви підтримаєте мене та україномовний контент по грі Tank Company. І так, як же скачати гру Tank Company на телефон, на Android пристрої, тому що в українському Play Market гра досі недоступна, вона знаходиться у м'якому запуску. З офіційного сайту ви скачуєте zip-файл, який повинні потім переіменовувати, і це займає якийсь час. Тому все, що вам потрібно, це просто перейти у телеграм-канал по посиланню під цим відео, телеграм-канал Tank Company Ukraine. До речі, рекомендую підписатися, щоб бути в курсі актуальних новин по грі Tank Company. І тут під любим постом треба нажати кнопочку «Скачати гру». Вас перекидує на пост з актуальною версією гри на 24 рік. А тут ви просто нажимаєте кнопочку «Скачати гру», і у вас завантажується APK файл, який важить 1 ГБ. Для того, щоб повністю встановити гру, вам потрібно, щоб на вашому телефоні було мінімум 8 ГБ вільного простору, так як гра важить плюс-мінус стільки. Після того, як ви встановите APK файл, зайдете в гру, вона довстановить ще деякі ресурси, і після чого ви зможете повноцінно грати. Так, для того, щоб скачати гру Tank Company у 2025 році на ПК, вам потрібно буде встановити емулятор. У вас є на вибір два емулятора, це MAMU 9, який працює на Вулкані, і у вас гра не вилітає, але для цього у вас повинна бути відеокарта від Nvidia. Якщо у вас відеокарта від AMD, то вам потрібно буде встановити MUMU 12, тому що там є підтримка DirectX або OpenGL. Для того, як ви встановили емулятор, ви скачуєте з телеграм-каналу Tank Company Ukraine APK файл, заходите знову в емулятор, тут нажимаєте «Встановити APK файл», вибираєте гру, ось у нас актуальна версія Tank Company. Після того у вас гра встановлюється, ви в неї заходите. Зараз вона у нас в мене прогрузиться. І так, ось нас закинуло наш перший бій, і для того, щоб в ньому нормально пограти, нам потрібно буде виставити кнопочки для того, щоб у нас були активні стіки, постріли, там, прицілювання. В принципі, перший бій він заскриптований, навіть якщо ви залишитесь один, у вас боти не будуть стріляти, тому у вас є час на те, щоб це дуже красиво виставити.
Так, відкриваємо ось цю панельку. У мене вже тут є моя підбірка, але давайте я зроблю новий варіант і покажу наглядно, як це встановити. Так, це у нас клавіша, активна клавіша. Тут ми можемо виставити, це у нас Shift. До речі, з першого разу може там прожатися. Давайте зробимо новий варіант і знову нажмемо цей. Виберемо клавішу, ось Shift. Тут клавіші у нас вперед-назад, вліво-вправо. Виставляємо плюс-мінус ось так. Після цього, як ви відіграєте 2-3 бої, можна буде зайти в повноцінне налаштування і вже там підналаштувати. Так, це у нас приціл, вогонь ми ставимо ось сюди. Після чого там ми ставимо одиничка на снаряди, двійку на снаряди, тут трійка на снаряди, це у вас звичайні снаряди, голдові снаряди, і там на третій зазвичай фугас стоїть. Приціл обов'язково ставимо, і ось тут виставляємо контур. Це робиться для того, щоб у вас курсор не бігав по екрану, а зникав. В принципі, все саме потрібне ми виставили, нажимаємо зберегти, виходимо, нажимаємо F11, це у нас повноекранний режим. Як бачите, в мене бігає курсор, і для того, щоб прицілитися, мені потрібно зажимати ЛКМ. І це для того, щоб це прибрати, нажимаємо кнопочку контур, і все, у нас цей зникає. І тепер можна вже їхати стріляти. Давайте дограю бій. Так, до речі, поки не забув, ще в емуляторі можна проставити на четвірку ремкомплект, на п'ятірку аптечку і на шостий, під шосту кнопку можна виставити вогнегасник. Поки йде захоплення, я трохи собі налаштую, де вона, чутливість. І приберу автоматичне приближення. І тут поставлю кратність на X4. Тут, в принципі, ви можете все під себе налаштувати. Треба ще додати scroll плюс, scroll мінус, ну, для того, щоб приближувати сам приціл. Ось наша перша перемога.
Так, після того, як ми зіграли наш перший бій, нас по скрипту, по сюжету веде до другого танчика. В принципі, нам потрібно все це пройти для того, щоб ми могли нормально налаштувати гру. Зараз я відіграю ще два бої і потім покажу остаточні налаштування, які у вас повинні бути в Tank Company для того, щоб ви комфортно себе почували під час гри. І так, знову нас веде по сюжету. Тут ми вкачуємо другий рівень, покупаємо його. Тепер ми його вибираємо. Ось у нас тут другий рівень. І нам потрібно зіграти ще один бій на другому рівні для того, щоб закінчився сюжет. Зараз я бистренько зіграю і вже покажу вам повні налаштування самого емулятора, виставлю всі кнопочки, покажу, як їх можна переміщати. І так, ось ми пройшли сюжетну лінію, яка була у нас по скрипту. Ми відіграли два бої на першому рівні і один бій на другому рівні. І тепер ми можемо повноцінно перейти до налаштувань самих кнопок в грі і виставити їх всі в емуляторі. Для цього переходимо в налаштування, відкриваємо класичну схему наших кнопок. Після цього нажимаємо в самому емуляторі «Додати кнопки», і тут вже можемо повноцінно виставити всі кнопки. Це у нас захоплення, зазвичай у мене це ПКМ. До речі, тут це у нас скрол вверх, скрол вниз. Так, тут у нас під четвіркою не хоче виставлятися, тому ми зберігаємо, виходимо, знову відкриваємо. Таке буває, це емулятор. Нажимаємо четвірку, додаємо кнопку, п'ятірку, це у нас аптечка, шостим номером це вогнегасник, він або автоматичний, або ручний. Так, тут у нас все є, в принципі. Ще буває таке, що під час того, як ви частенько відкриваєте налаштування самих кнопок, буває, з'їжджає трохи там вправо стік, вліво, треба заходити і підналаштовувати.
Огляд. Це в мене я нажимаю на колесо, і в мене або захоплюється сам танк. Також на це я перезарядку барабана виставляю. В принципі, це у нас підтримка вогню можна виставити. Ну, чат, функції. Єдине, що можна Escape. Ось тут. А, Escape не виставляється, тому якось так. В принципі, основні кнопки ми налаштували. Там залишилося для рангових боїв, але рангові бої катаються на восьмих рівнях, вони поки що не потрібні. Нам же ще треба таб виставити. Плюс-мінус десь ставимо по центру, нажимаємо зберегти, виходимо. Тут в самих налаштуваннях ви зможете змінити розмір і також можете змінити прозрачність. Ну, якщо вам не подобається, що воно на екрані, можете просто взяти і кожний цей змінити прозрачність. Також ви можете їх там переставляти, як вам заманеться, можете там свою композицію виставити. В принципі, на цьому зберігаємо, виходимо. І для того, щоб це все перевірити, як воно буде в самій грі, час бою, у нас є функція перевірки на мапі, це стратегія. До речі, ви тут можете подивитися мапи, які є в грі, на котрих ви будете грати. Ну, наприклад, виберемо горне населення, і вже в одиночку ви можете перевірити, як танк буде себе вести на самій мапі. Тут скрол перевіряємо, постріл, огляд. А огляд у нас по нажаттю цього, коли ви зажимаєте. А ще є така можливість, що ви просто нажали і він захопився. В принципі, якось так. Також не забувайте, що можна налаштувати графіку під себе, під свій пристрій, і також затестувати на мапі. Можна поставити високий, подивитися, що у нас буде по FPS, FPS 55, 60. І вже відталкуючись від FPS, ви можете собі підналаштувати розширення, там високе. Це, якщо буде цікаво, я можу записати відео окреме по налаштуванню самої гри. В принципі, у мене на цьому все. Думаю, це відео було для вас корисним, тому якщо вам сподобалося, підтримайте мене лайком, можете написати коментар та підписатися на YouTube та TikTok канал. Буду дуже вдячний вам за це. А в мене на цьому все. Побачимось. Пока.